У мене написано кажан. Це в нас, ось дивіться, такий птах, який літає тільки вночі. Ми порахуємо спочатку звуки і букви. К, А, Ж, А, Н. Скільки їх? Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Як ми виразимо звуковий аналіз? Звук К – це рисочка, приголосний, А голосний, Ж приголосний, ми ж уже познайомилися з ним, А голосний і Н приголосний. Отже, ми виразили це ось такою табличкою слово кажан. Тепер звертаємо, дітки, увагу. У нас на малюночку що намальовано? Жаба. Звук Ж ми чуємо на початку слова. Пишемо Ж, А, Б, А. Рахуємо ці букви. 1, 2, 3, 4. Отже, у нас 4 букви. Ж приголосна, помічаємо рисочкою, А кружечок, Б приголосна і А голосна. Отже, ми з вами написали такою схемою слово жаба. Діти, ми сьогодні повторюємо, як слова діляться на склади, як ми перевіряємо. Давайте згадаємо. Ми плескаємо в долоні або ставимо на підборіддя свою долоньку. Так, давайте перше слово з вами, за яке була казка. Жук. Скільки складів, скільки разів моя долонька притиснулася до моє підборіддя до долоньки? Ще раз. Жук. Один раз. Так, молодці. А тепер давайте перевіримо, поділимо слово жаба на склади. Говоримо жаба. Скільки разів? Так, два рази. А тепер слово кажан.
Кажан. Скільки складів? Так, два склади. Отже, ми сьогодні з вами вилучили звук Ж з слів. Ми познайомилися з літерою приголосною Ж, великою і маленькою. І ми сьогодні з вами зробили звуковий аналіз двох слів: кажан і жаба. Я вважаю, що ви згадаєте, діти, як ми в пляшечку клали гудзички або якісь маленькі детальки і знаходили слова. Будь ласка, вдома подумайте, які слова звуком Ж ви можете пригадати, подумати і покласти у пляшечку туди гудзичок або маленьку детальку. Перевірити себе, скільки слів ви змогли знайти. Хай вам допоможуть дорослі і батьки або братики і сестрички. Бажаю вам успіхів. До побачення!